Так, всім привіт! Спонтанний ефір у мене, поки чекаю пацієнта, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилиночок. Розповім вам про одну тему, яка досить часто, навіть не тема, а запит трапляється мені в практиці останнім часом, тому вирішила вийти в прямий ефір і розібрати. А, тому що коли ви приходите до мене з проблемою клацання в щелепі, коли я питаю вас взагалі, як вирішували цю проблему, що вам пропонували і так далі, і часто чую від вас, що пропонували видалення здорових вісімок, дехто видаляв їх, і, звісно, проблема клацання не вирішувалась, дехто не видаляв і заходив <laughs> до програми, до програми, і ми вирішували це без видалення вісімок. Тому вирішила розібрати цю тему, чому взагалі видалення здорових вісімок ніяк не впливає на вирішення проблеми клацання щелепного суглоба, клацання щелепи. Давайте почнемо з того, що взагалі клацання – це не норма, і що буде, якщо не вирішувати клацання щелепи. А по-перше, по-перше, може бути, ну, будь-яка проблема, вона прогресує. Такого не буває, щоб була проблема і вона ніяк не завершувалась в організмі. Вона або вирішується, тобто зникає, або прогресує і доводить до якихось сильних таких ускладнень. І одним з таким, з таких ускладнень клацання щелепи може бути такий момент, коли ви в один момент відкрили рота, наприклад, у стоматолога, або там щось велике намагались відкусити, і у вас просто застрягла щелепа, і ви не можете її закрити. Її заклинуло, вона болить, суглоб там якось вийшов, і це, ну, потрібно досить такі агресивні рухи, щоб повернути суглоб на місце, і це називається як вивих, вивих суглоба. Щоб цього не допустити, треба, звісно, виправляти проблему з клацанням, щоб, тому що клацання – це, по суті, ознака того, що ваш суглоб, він рухається не по правильній траєкторії. І складові суглоба, а суглоб у нас складається з кісточки черепу, скроневої вісочної, яка, і нижньої щелепи. Скронево-нижньощелепний суглоб, він так і називається. А, і коли ці кісточки рухаються неправильно, природою так задумано, що є певна траєкторія і в нормі клацання не повинно відбуватись. Якщо виникає клацання, це означає те, що ваші кісточки одна по відношенню до іншої рухається неправильно. І в якийсь момент це може призвести до того, що цей неправильний рух приведе до того, <laughs> що воно там заклинить і ви не зможете його самостійно закрити. Це таке, ну, вкрай неприємне ускладнення, яке потребує навіть іноді травматологічної допомоги, щоб травматолог вам вправив цей вивих. По-друге, кожне це клацання, воно порушує поверхню складових суглоба, тобто хрящову тканину, сам, самі кісточки, є таке, ну, в народі є вислів, ніби суглоб стирається. По суті, воно так і є. Тобто ця неправильна траєкторія, коли правильно рухається суглоб, то там є певна рідина, яка пом'якшує цей рух, і він відбувається м'яко і без, без клацання. А клацання – це означає те, що кістка об кістку треться. Тому, звісно, з часом, коли це довго відбувається, може призвести до того, що ваш суглоб просто починає стиратись, як народ каже, і це призведе до того, що буде потребувати заміни суглоба на протез. Це оперативне втручання, досить теж складне ускладнення, складне ускладнення. Але щоб до нього не доводити, я все ж таки рекомендую вирішувати проблему з клацанням на початку, не доводивши до цього. І якщо вирішити цю проблему з клацанням, ви, звісно, себе, собі забезпечуєте більш таке безпечне майбутнє без таких ускладнень, як заклинювання щелепи і стирання суглоба, доведення себе до, до заміни на, е, господі, ви поняли, тільки що сказала слово, на протез. І коли вам пропонують видаляти вісімки для того, щоб вирішити клацання в щелепному суглобі, для мене це не зовсім логічно. Тому що, як кажуть ортодонти і гнатологи, я з ними відчасті погоджуюсь, що вісімки вони не приймають участь в в жуванні, в формуванні прикусу і так далі. Ну, тобто це якийсь зайвий, зайвий компонент наших щелеп, як, яких можна позбутись і, ну, типу, ніяк це на ваше життя не, на вашому житті не відобразиться. Але якщо так, то в чому логіка того, що це повпливає на вирішення проблем з клацанням щелепи? Ніякої. По-перше, ви себе доводите до оперативного втручання, тому що здорові вісімки, ну, нехай вони навіть здорові, але їх досить складно видалити. І часто це відбувається складно і боляче, і довго, тобто довгий реабілітаційний період і так далі. І якщо цього можна Ну, не доводити себе до цього. Якщо можна вирішити проблему без цього, то навіщо себе вести на операцію по видаленню вісімок? Я зараз не кажу про ті випадки, коли, наприклад, є ну, прямі показання, покази для того, щоб видалити ці зуби. Наприклад, вони там якось давлять кудись на інші зуби, або вони в якомусь там складному карієсі, або якийсь запальний процес в яснах почався. Звісно, я не кажу про ці моменти, коли дійсно потрібно це зробити. Але якщо мова йде про здоровий зуб, який ніяк не турбує, але при цьому є клацання в щелепі, повірте, ви можете його не трогати, не видаляти і вирішити це клацання в щелепі іншими е, шляхами, не доводивши себе до оперативного втручання, до видалення зуба, тому що організм на будь-яке оперативне втручання реагує як на ну, досить складну, ну, досить складний стан, викликає це і запальний процес починається, і відторгнення цих тканин, це і формування рубців, ну, там цілий процес. Тому, якщо <laughs> можна, ще раз, якщо можна цього, до цього не доводити, то я вам пропоную все ж таки і прям настаиваю на том, чтобы вы себя не доводили до этого. А, і ще один момент важливий, коли, наприклад, ви видаляєте вісімки і клацання не вирішується. Але якщо вісімки вже прорізались, то навіть якщо вони не, ніяк не використовуються в прикусі і в жуванні, то організм до їх наявності вже пристосувався. І якщо ми їх видаляємо, то це теж запускає певні процеси в організмі, перебудови, тобто переналаштування. Розумієте, про що я? Навіщо це робити? Мені теж не зрозуміло. А, а як взагалі можна тоді вирішити цю проблему без видалення вісімок? По-перше, повторюсь, що наш щелепний суглоб – це а, скронева кістка, кістка черепу і нижня щелепа. І ось цей момент, коли а, видалення вісімок роблять для того, ніби щоб змінити положення нижньої щелепи, я вам скажу одразу, що на положення нижньої щелепи не впливає те, скільки зубів в вашій щелепі.
І те, що ось це е, поняття як звуження щелепи, знову ж таки, це відбувається через те, що на нижню щелепу щось тисне, тисне зверху, наприклад, кістки черепу. Ось через це відбувається звуження, ну, в лапках звуження щелепи, тобто вона не стільки звужена, скільки вона затиснута. Вона, на неї тисне, тиснуть кістки черепу і не дають їй вільно рухатись в нормі. Кістки теж проводять ці рухи ритмічні, і для того, щоб все поміщалось, і зуби в тому числі, нам потрібно, щоб не було ніяких затискань. Тому через те, що ви там видалите якісь зуби, вісімки або інші зуби, це ніяк не повпливає на те, що зміниться це затискання щелепи, тому що воно відбувається не через те, скільки зубів у вас в роті, а через те, що на щелепи йде тиск вашого черепу. Да, черепу. І дивіться, з чого взагалі відбувається цей тиск. Коли, наприклад, наш череп складається з багатьох кісточок, коли, наприклад, формується затискання кісток черепу, воно формується через якісь стресові фактори, через складні пологи, ще там з вашого дитинства, через травми, через натягнення інших структур в тілі, наприклад, коли ви тілесно всі зажаті, такі затиснуті, і це затискання, воно натягує структури черепу, і, звісно, і череп стискається. І коли відбувається цей, це стискання, воно ем, через те, що нижні щелепи примикаються до кісток черепу через скроневі кістки, воно все призводить до того, що стискаються і нижня, і верхня щелепа так само. І, звісно, зубам не вистачає місця, і вони починають скупчуватись. Але це ніяк не впливає на виникнення клацання. Дайте мені зворотній зв'язок, чи зрозуміло я пояснюю, тому що я е, намагаюсь по-простому це пояснити, але мені важливо зрозуміти, чи розумієте ви те, що я кажу. Просто напишіть пару слів, зрозуміло чи ні? Чи складно? Тоді я, е, якщо складно, спробую по-іншому пояснити. А, і коли ви видаляєте зуби, то на це затискання щелепи ніяк не повпливає видалення зубів. Вам треба прибирати це затискання, яке викликало стискання щелеп.
Так, супер. А як це прибрати? А, є певні техніки, це не масаж, це остеопатія, це саме остеопатія, яку я пропоную, <laughs> пропагандую, якої я навчаю. Коли ми прибираємо ці затискання черепу, і автоматично нижня і верхня щелепи, вони виходять з цього затиску і вивільняються. Звісно, це не швидкий процес. Звісно, якщо ви там один раз прибрали це затискання і щелепи теж розслабились, то зуби не вирівняються там за один, за два дні, тому що, знову ж таки, це все вже ем, пристосувалось, і клацання теж не зникне за один день. Тобто, коли вже змінилась анатомія, спочатку змінюється анатомія, а потім порушується функція, то ми працюємо в зворотньому напрямку. Ми через прибирання цих затискань повертаємо функціональну, в функціональну норму щелепні суглоби, і потім з часом, коли ми продовжуємо працювати, повертається нормальна анатомія. Ось так цей процес відбувається. Тож, для того, щоб прибрати клацання в щелепі, треба не видаляти здорові вісімки, я зараз про здорові зуби говорю, а треба, по-перше, прибрати те, що призвело до зміни анатомічної зміни і зміни траєкторії руху щелепного суглоба. А це те, що тисне зверху на щелепний суглоб. А ви бачите, так, що скронева кісточка помаранчевим, вісочною російською, а вона притискається до, приєднується до кліновідної, клиноподібної, це рожевим, до тім'яної, голубим, до потиличної кістки зеленим. І якщо, наприклад, є затискання в шийному відділі, звісно, воно переходить на потиличну кістку, а потилична кістка теж затискається, вона там не може робити свої нормальні здорові рухи, які повинні бути. І це затискання передається, передається на скроневу, на вісочну кость, а вісочна кость, в свою очередь, передається затискання на скронево-нижньощелепний суглоб. Ось так відбувається зміщення, <clears throat> анатомічне зміщення суглобу і виникає клацання. Тому, розгортаючи навпаки, нам треба працювати не тільки з щелепою і з щелепним суглобом, і, звісно, не видаляти вісімки, а треба прибрати затискання скроневої кістки, яке викликало затискання потиличної кістки, яке викликано затисканням шийного відділу хребта. А шийний відділ хребта, в свою чергу, міг, наприклад, Затиснутись через те, що дихальна діафрагма затиснута, а дихальна діафрагма потягнула за собою перекос тазу. І тому нам треба працювати комплексно, тобто не тільки з шиєю, потилицею і скроневою кісткою, щоб прибрати клацання в щелепі, а нам треба попрацювати і з дихальною діафрагмою, і з тазом, і зі стопами, з поставою в цілому, і з іншими кістками в черепі, в тому числі і з клиноподібною, і з лобною, і з кістками обличчя і так далі. Тобто це в комплексі буде робота, і тільки тоді ми зможемо прибрати клацання в щелепі, тобто щелепний суглоб стане в своє анатомічне правильно, анатомічно правильне положення і через це почне виконувати свої функції правильно. Ось так це відбувається. І зуби е, мудрості, вісімки, взагалі в цьому процесі ніяк, ну, ніякої участі не приймають. Тому видалення здорових вісімок не є етіологічним, тобто причинним рішенням проблеми з клацанням в щелепі. Тому їх видаляти можна не видаляти. Знову ж таки, якщо вони здорові, якщо там є якийсь патологічний процес, то це вже вирішується з лікарями, стоматологами, чи треба. Але якщо вони здорові, якщо вони анатомічно правильно розташовані, то їх видаляти не треба. Ось так. В принципі, все, що я хотіла сказати, я сказала. Дайте мені зворотній зв'язок, будь ласка, що ви зрозуміли <laughs> з того, що я сказала. Чи взагалі помінявся у вас погляд на, на проблему з клацанням в щелепі, як її треба вирішувати? Для тих, хто зацікавлений і готовий до вирішення проблем без видалення вісімок, я запрошую на діагностичну співбесіду. Можете мені в директ написати співбесіда, я розберу вашу ситуацію, скажу, чи можна без видалення вісімок вирішити вашу проблему з клацанням. Знову ж таки, якщо у вас вже видалені вісімки, ну, як є, тут треба теж розбиратись взагалі, що можна зробити. Але те, що можна зробити, це точно. Дуже цікаво. Дякую вам за зворотній зв'язок. Дякую, що ви знайшли час в, в робочі години бути присутніми на ефірі. Так, в принципі, я, якщо є питання, давайте парочку я ще встигну. В мене є пару хвилин. Якщо є питання. І мені здається, що я щось ще хотіла сказати.
Але не пам'ятаю. Все, якщо питань нема, до побачення. Дякую вам, дякую, що були зі мною. Зустрінемось в сторіс. Мені є що вам розказати, показати. Сподіваюсь, вистачить часу сьогодні все це вам дати. Дякую дуже і вам дякую. Все, закінчую. Запис буде. Певно, Інстаграм збереже. Все, всім пока. І гарного дня без клацання в щелепі. <laughs> Так, все добре.